Коли перші цілі, ну, вже почали заходити на Україну, то е, не могли остаточно повірити, що дійсно це ну, происходить. Да. І коли мої колеги перші робили пуски в нашому південному регіоні, о, то дійсно ми вже почали розуміти для себе, як військові, що да, дійсно почалось повномасштабне вторгнення. Це були ракети, тому що м, противник намагався знищити повітряні сили. Це аеродроми, це зенітно-ракетні війська, це місце дислокації зенітно-ракетних підрозділів. Тому що ми включені були. Це тако тільки команди, десять-двадцять секунд, і ми повинні вже були працювати по, по цілям. Це дуже швидко треба було пропрацювати. двадцять четвертого це і сталося, що, що тривога вже не навчальна, і стрільби не навчальні. Перші дні були дуже важкі, тому що не тільки я, не тільки мій підрозділ, це підрозділи всі, особливо, особливо ті підрозділи, які знаходилися на, на, на Сході. О, особисто мій підрозділ, ну, ми, мабуть, десь ну, доби чотири з половиною-п'ять не вимикались навіть, тому що була така загроза велика і, ну, багатько було цілі. Багатько цілі, багато, багатько загрози було тих, тих же самих ракет, ну, щоб не прилетіли по моєму конкретно підрозділу. То, ну, як мінімум чотири з половиною доби ми ночували, спали, все на робочих місцях. Десь на, на, на добу п'яту я вже поспілкувався зі своєю родиною, тому що я то взагалі з сім'ї військовослужбовців, мій батько військовослужбовців, пенсіонер, да, брат зараз такими ж самими стопами пішов, теж військовий, дружина теж військова. Ну, да, хвилювання було велике. Після вторгнення всі читали телеграм-канали, там, соціальні мережі, що вже от противник доходить майже до нашого міста, що робити. А розумієте, що коли наше вже місто було е, зі всіх сторон там облаштовано там, е, контрольно-пропускними пунктами, великими блоками, я зі своєю технікою просто вже фізично не зміг би в'їхати і кудись далі поїхати. І коли особовий склад казав: командир, що ми будемо робити? На та, ми ж ніде там не проїдемо. А я говорю, як це не проїдемо? Окапуємося і будемо зустрічати ворога тут на місці.
Так, говорит, горит пятьдесят миллионов.
В В С России долетались.
Коли вже був там е, пуск ракет по ним, і були вони збиті, вони не могли зрозуміти, що дійсно при першому приході по ним вони вже, ну, поняли, що вони збиті, і при приході другої ракети вони катапультувалися і поняли, що дійсно тут є збройні сили, є зенітно-ракетні війська, які працюють на всі сто відсотків. Це був Су тридцять С М з двома пілотами. Це вже наш регіон. В двадцять другому році, році ми його знайшли в полі. Ми знали багатько, що відбувається в їхніх, ну, в других, в других регіонах, тому що на той час наш, наш підрозділ нашої бригади був на сході і мав в перші вже дні на там збиті і гелікоптери, і самольоти, і, ну, ракет ні, але тільки такі важливі цілі, які могли нанести багато лиха для, для нас, для українського народу. В голові це не, ну, не укладалось, ну, ми все одно не могли поняти і взагалі оце, ну, повірити в це, що на даний час це відбувається. Ну, бачите, вже третій рік, іменно, ну, ми не зламні, нас не зламають, ми вміємо збивати, да, завдяки нашим комплексам, завдяки наших партнерів. Конкретно мій підрозділ, о, то, що мене навчив, на борту мого командного пункту нанесено багатько цілей, які ми збили, це і крилаті ракети, це і шахіди, це і розвіддрони, це і літаки. Завдяки і партнерської допомоги, які ті комплекси, які приходять до України, да, які можуть і, і збивають балістичні ракети, да, ці балістичні ракети падають і наносять лихо, то е, люди трошки повинні розуміти, що ці обломки падають і вони, ну, дійсно наносяться. Висота у них велика. Ми робимо все для цього, щоб збити цю ракету. Но е, коли падають уламки і коли кажуть, що от там повітряні сили написали, що збили, але не збили. Є такі люди, які це провокують іменно, і потім на ці провокації іменно багатько людей іменно реагують, ну, не, не в, як, не в, не в положительну сторону. Оце обідно. Но наш дух все одно не зламати. Ми як били ворога, так і будемо бити їм, і все одно моральний стан у нас задовільний, тільки вперед. Ніхто крім нас, це по-перше, да, і, ну, тримаємось, друзі, бо ми цього варті. Слава Україні! Героям слава!